Всім привіт! Слава Україні і героям слава! Так, друзі, в мене оверлок. Оверлок від фірми Janome. Ось це двісті десята модель. Прислала мені пані Олена із Миколаївської області. І роблю огляд, в якому стані я його отримав. Були, ну, люди скаржаться, що погано працює там, і чоловік щось там підправляв. Зараз подивимося, що тут з ним не так. Ось. Дивлюсь, навіщо тут бумажечку цю приклеїли, як воскова. Це таке діло. Працювала вона чомусь з одною голкою. Вже бачите, що відбувається. Ну, є пошкодження. Так, розбираю я. Знімаю. Да, ми домовилися, що його розбирати не треба, просто налашу, налаш, налаштувати шов і налаштувати. Ну, оверлок не новий. Вже поюзаний ще хорошенько. От. Стабільний шов відрегулювати. Розбирати, мазати типу не треба. Ну, це ми подивимось. Голкова пластина ціла. Буває, ці голочки виломує, то тоді не буде. В даному випадку голкова пластина ціла. Я не знаю, навіщо це вони притулили сюди. Ось, воно саме як стало. І дивимося, що тут відбувається. Так. І ось тут є, так сказати, відбійник отакий для голочок. Він побитий, покоцаний. Скоріш за все, що в цьому є проблема. Голки теж, дивлюся, забиті. Ну, на регулювання ця все забита геть. На регулювання треба ставити нові голочки. Так, зараз спробую, щоб видно було. Сильно, сильно петельник далеко відходить сюди.
Ось він заходить і б'є голку. О, а голки діватися нема куди. Між собою петельники нормально працюють. А де ж нормально? Все бачите? А, ось воно. Верхній правий петельник б'є по лівому. Чому? Бо лівий сильно заходить вліво. Його треба трошки поправити, щоб він, ну, відкоректувати його. По верхньому він нормально, петельник. Ось якби ок. Голочок він не трогає. Правий верхній нормально ходить, а з лівим проблема. І це зверніть увагу. О, не сильно за рейки видно. Ось цей відбійничок. Іголки прямо лягають на нього. Ось бачите, це треба виправляти. В процесі роботи не петельники по голкам, не петельники, ось бачите, між собою вони не мають трогатися, не мають черкатися. Тільки тоді буде стабільний, красивий шов. Ще я замітив, поспішив. Ще я замітив це все двосторонній скотч, я зніму. Неправильно відрегульовано транспортер ткані. Все бачите, геть єлі-єлі зуб'я. Зуб'я треба трошки припідняти. Так, якщо подивитися. Цей ряд ось набагато вищий, а це ось нижче, і практично він єлі-єлі. Ну, треба теж регулювати. От. Ну, це такі справи у мене. Ну, скоріш за все, прийдеться його повністю все-таки розібрати. Ось. Налаштувати. Ось. І буде пісня. Цей ось відбійничок регулюється. Я зараз частково вже розберу. Заодно цей язичок ось відполірувати треба. Ось тут, бачите, є завусениці. Ось прям на, ну, ногтем чіпляє. От, щоб тут було гладенько, гарно, щоб, бо тут же ж ниточка зацепається, може зацепатися і рватися. Обов'язково це відполірувати треба.
Ось. І ось воно тут ось регулюється. Ну, якщо там ніхто його не дігнув. Ні, воно там прям побите. Прям дуже. Ладно, зараз я зніму. Та що ж воно тут прям біда стало з ним. Ну, не знаю. А ну без неї. Бачите, як гарно працює. Ну, майже відремонтував. Це Сем прийшов. Сем. Допомагає мені то Макс, то Сем. І потім треба ж на цьому петельнику. Там же ж теж ось відбійники оці ось. Теж треба відрегулювати буде. І я думаю, буде щастя, буде все прекрасно, буде хорошо. Ну, це таке кіно. Я не буду знімати відео, як я це все буду робити. Вже зніму відео, як відрегулюю, вже налаштую. І тоді включу. Все, друзі. На цьому поки крапка. Слава Україні і героям слава!